дев'ятнадцяте липня, двадцять п'ятий рік. Ось такі соняхи. Даже не в коліно. Коліно ось, а соняхи ось вже викидують. Засуха страшенна. І так всі поля. Конечно, наче і сонях і чистий. Ну, ось все таке. Фермерству, мабуть, в цьому році буде хана. Так що отак. Повторяється дві тисячі дванадцятий рік, коли все зроблено, а погода повносила свої корективи. Він тут взагалі, по ідеї, должен бути вже вище росту. Ну, не то було, як ото кажуть. Плюс ось бурячки вже присутствують. Це недостаток вологи. Листя ось нижнє скидує. Що саме непонятно, тріщин немає. Тріщин, ну, як немає, практично. Ось де-не-де, як правило, в це вже время руки пролазять в тріщини. Що не хватило соняху, непонятно. Ну, факт остається фактом. Ой. Як ото кажуть, не переживай, у всіх таке. А що ж тут не переживати, що всіх таке? То печально, що всіх таке. Зарито стільки денег сюди, а не то, що отдачі і вернуть не вийде те, що вложено. Так, в принципі, по розстановочці все класно. Ну, недостаток влаги. Так, знімаю, як ото кажуть, для історії, щоб самому повнить і люди бачили. Ось такий сонях. Зараз я трошки одійду, повернуся за сонцем. Попередник пшениця, посіяний сорт Златібор. Оце така картина виходить.
<clears throat> Оце де, як ото кажуть, без єдиного дощу. І що саме бідне, тут дощі проходили, тут сіяли і на сівалку і скотч наматували на прикатуючі колеса, то що липле. Це перший раз на моїй пам'яті, що сіяли в грязь і полов'я тут пропалював, було дуже грязько. От воно що виросло по коліно. От такий златіборчик. Ось їду вже після огляду своїх полів на такому ось драконі. Я дуже хотів посіяти в цьому році кукурузку. Люди кукурузку сіяли, і вона така була, ну, непогана. Стартувала, в травні місяці дощі радували. Ну, зараз середина липня. Ось о, Солонянський район, кукурузка. І так все поле. Ну, це не одне поле таке. Ось о вам, як ото агроблогери розказують, без єдиного дощу. Ось о без єдиного дощу і далі. А тепер переїхав я на такий ось сонях. Це сонях чужий. В екстремальних умовах, які у нас тут сложилися. Ось о, наблюдаємо сонях фрост. На ньому є маса зелена. Він не скидує. Це сонях мого товариша. Він по професії агроном і давно займається посівом по нулю. Ну, наблюдаємо таку картину, це на цей рік це просто бомба. Це просто, ну, що то з чим-то. Видно, що це цвіте, а це ще не цвіте, це, мабуть, трошки другим сортом края обсівали. А, ні, це не так було. У нас були дощі, чоловік заїхав, по кругу вони обійшли, дуже забивалася сівалка. По класіки навіть люди погано сіяли, а це по нулю, тут, звісно, влага присутствувала дуже. Не знаю, та ну зараз влаги ніде немає, але ну, просто наблюдати оцю картину, це просто кайф. Коли всіх попропадав сонях, а тут якби навіть нижні листки тільки ось починають заворачуватися. Ну, оце, мабуть, вихід з такої ситуації, яка у нас складається останні роки, це переходить по нулю. Ну, тут просто бомба сонях. Ну, ну, тут не як ми всі робимо, звичайні фермери, сонях по сімки, потім подсолнух. Тут соблюдається сівооборот, я точно знаю. Тут рапс був, потім пшениця.
Була після пшениці оце сонях по нулю. Ну, просто тут, просто балдеж. Такого соняха в нашому окрузі просто не, не існує. І вирівняний, я не знаю, що тут посіяно, але ну, класно. Якщо брати той фактор, що у нас соняхи, в принципі, та їх не буде. Їх е, саме краще взяти зараз передіскувати, якісь продержати пари. Ну, я це наблюдаю таку картину, я просто кайфую. Да. Ось о, ноутіл руле. Тут, ну, нема що сказати. Якби, ну, клас. Тут просто балдеж. Так треба виходить, бо спеціально переїхав в цю сторону, щоб не казали, що ходю, знімаю. Ну, я не знаю, що то я починаю горіти цією думкою. Кстати, це мій тёзка. Ну, я як бачу цю картину, як побачив з дороги, я зразу вирішив під'їхати, глянути. Ну, просто бомба. Так, тормознув. Ось я був біля тієї посадочки, і ото той сонях. Щоб не казали, що дощі, там не дощі. Ось того соняха, ось о класіка. Ну це ще я скажу <laughs> хороше поле. Поля є похужі. От вам і ноутіл. Так що, в принципі, треба задуматися про це.